Вітання. Сьогодні в нас у гостях Андрій Дідух, кандидат від партії «ВОЛЯ». От, і я зразу задам перше питання зі старту, тому що мені тут розповіли, що в соцмережах шириться, значить, така версія, що ВОВА Морда підтримує партію «ВОЛЯ». ВОВА Морда – це в нас така кличка одного відомого чоловіка, якого пов'язують з кримінальним світом Львова. Хоча останній раз я бачив його іпостасі людини, яка визволяла одного з наших бійців з полону. Тобто мова йде про Володимира Дідуха, а Володимир Дідух у нас десь теж в списках партії «ВОЛЯ». Так? А Андрій в нас по батькові Володимир. Прошу пояснити ситуацію, що де робиться.
Володимир. Ну, все досить просто і банально. Дідух Володимир Романович – це мій батько. Він ніякого не має відношення до дідуха Володимира, якого в народі називають ВОВА Морда. Відповідно, я, дідух Андрій Володимирович, теж ніякого відношення не маю, це просто збіг. Ми однофамільці, але <laughs> досить часто на це звертають увагу, коли дізнаються моє прізвище, як мене звати по батькові.
Така інтрига, да?
І питаються, чи в нас немає, можливо, якийсь позашлюбний син або ще щось. Ну, та, звичайно, однофамільці.
Однофамільці, так? Буває, ну буває, та.
Буває.
Та це мене весь час питають, чи ми родина з шановним Йосипом Ситником, який очолює партію «Свобода», так, і, <laughs> тобто фракцію в обласній раді.
Всі пересікаються.
І так буває. Ну, що ж, з тим прояснили. Наскільки я знаю, Андрій, що займаєшся юридичною практикою, так, і, зокрема, питаннями погашення, не погашення проблемних валютних кредитів.
Так.
Розкажи два слова про цю тему.
Так, я працюю приватним адвокатом, займаюся в більшості. Моя трудова діяльність присвячена банківським кредитам, порукам, іпотекам і таке інше. Ну, зазвичай люди починають судитися, коли в них є заборгованість по великих сумах, а це буває по валютних кредитах. Тому, беззаперечно, це питання було, є і, напевно, буде актуальним. Проблематика досить є значною, але на сьогодні судова практика досить лояльно ставиться до позичальників, поручителів, але, на жаль, суди першої інстанції не завжди дослухаються до правових позицій.
Позичальники. Було питання, значить, про те, що прийняли закон, який Порошенко не підписав. Яка подальша доля цього закону? Не стикався з тим?
Ну, дивіться, моя особиста думка, що прийняття цього закону було досить такою популістичною дією з боку Верховної Ради, тому що Він тягне до собою ніби задоволення інтересів одних людей, але обурення зовсім інших, які вже свої валютні кредити погасили. Одне добре, що є, це є замороження усіх на даний момент можливих стягнень на іпотечне майно, яке придбане за рахунок валютних кредитів, тому що діє мораторій на сьогоднішній день. Ну і ніби всі перебувають в очікуванні, ну і в тому числі і в нервовому очікуванні.
Ну, але, ну от, власне, пауза затягнулася, так? Тобто питання все одно не вирішене. Я собі дозволю свою, я просто на цю тему писав і було, скажімо, на зустрічах, я свою, таку своє бачення скажу.
Мгм.
Мені цікаво просто думку як юриста, як правника. Коли брали валютні кредити, воно не зовсім відповідало діючому законодавству про споживче кредитування в національній валюті. Не зовсім, я не дискутую зараз на ту тему. І коли в нас буквально впихали ці кредити валютні, вони, очевидно, були дешевші і вигідніші, тобто було вигідніше брати за 10, під 10% річних, ніж під 16 гривень, при тому, що останні роки долар був стабільний, так, і не змінювався курс.
Мгм.
І коли сталася та ситуація, коли все почало валитися, так, спочатку поволі, потім після цього так званого рефінансування нової влади вже під головуванням Кубіва, коли пройшло ін'єкція, там перший транш 100 мільярдів гривень, і коли гривня почала падати.
Мгм.
Тобто, на мою думку, є кілька сторін в тому. Позичальник, він, звичайно, винен. Ну, він взяв кредит, він свідомо взяв. Але, крім того, є банк, який впихав той кредит в валюті, і це була програма банків і, ну, ніби політика банківська.
Мгм. Мгм.
Є Національний банк України, який зобов'язаний слідкувати за нашою національною валютою. І є держава, є уряд України, які, ну, мали би теж реагувати на цю ситуацію, тим паче, коли Україна де-факто в стані війни, де-факто в стані форс-мажору. Я перепрошую, така довга це, але хотілося, власне, цю тему почути.
Мгм. Ви все сказали дуже добре і правильно. Загалом банк як установа, яка здійснює фактично, ну, торгівлю своїми послугами, тобто вона зацікавлена в те, що чим більше людей принесли свої кошти і чим більше людей взяли кошти, на цьому вона заробляє кошти. Відповідно, усі ризики, які пов'язані з отриманням валютних кредитів, несе позичальник. Ну, тому що він бачив, що він бере, він мав би передбачати можливі коливання валютні, але це має стосуватися, на мою думку, коливань, допустимих в розумних межах. Коли відбувається, наприклад, криза в державі, як було у 2008 році, і тепер під час бойових дій на Сході в нас відбулася певна криза, гривня знецінилась, долар суттєво виріс. І тут відповідальність має в певній мірі розподілятися між позичальником, тому що він знав, що можуть бути ризики, але потрібно знайти винну особу, чому ж оці ризики стали настільки високими, що фактично людей призвели до бідності. І в даному випадку я вважаю, що винним може бути держава, тому що фактично вона не втримала цей курс.
Ну, то держава не втримала.
І певні ризики має взяти вона на себе. Ну, це було так правильно, на мою думку.
Ну, погоджусь, я почув підтвердження своїх тез. Гаразд, ще два слова буквально, якщо, значить, буде перемога на виборах, так, де би ви бачили себе в міській раді, які питання були б вам ближче, чим би ви займалися в місті, тому що проблем кругом багато.
Там, ну, звичайно, мене цікавить питання тендерів, як вони відбуваються.
Ваше бачення.
Оскільки цим питанням займаюся, ну, можливо, на жаль, не вистачає мене в повному форматі охопити все. На даний момент займаюся безпосередньо тендерами по Львівтрансгазу, про те, які вони закупівлі проводять, кого допускають до тендерів і як це все відбувається. Тобто цей моніторинг, я думаю, він мені близький, він залишиться і у випадку перемоги, звичайно, буде відслідковуватись законність дій.
Тобто мова йде про тендерні процедури в міській раді, які можна поставити в правильне русло, так, щоб не було, як розповідав попередній, значить, наш інтерв'юер, <laughs> доповідач, про те, що було приватизовано 110 тисяч метрів квадратних комунального майна, і ми тоді якраз спілкувалися про недоплату, можливо, недоплату, і в результаті вийшли на страшну суму, яку чоловік сказав, що вона абсолютно реальна, півмільярда доларів втрат міського бюджету.
Так, доповідач. Так, тобто основне завдання буде зробити максимально прозорим тендери, максимально доступним інформацію для людей по тому майну, яке належить громаді, місту Львову і Львівській області загалом, щоб кожна людина могла подивитися, що є на балансі, що є у власності, якщо воно передане в оренду, то за якою ціною, хто ним користується, і без проблем, якщо вона має бажання здійснити якусь свою господарську діяльність, могла звернутися і отримати в оренду також якесь майно, яке може бути виділене містом.
Гаразд. Дякую наразі.
Дякую вам.
Успіхів.